Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь, і вам буде смачно! Друзі, а сьогодні давайте приготуємо простий рецепт фантастично смачного та ароматного житньо-пшеничного хліба. Обіцяю, це буде найароматніший, найпористіший і найсмачніший домашній хліб, який ви коли-небудь їли. Обов'язково спробуйте цей рецепт і поділитесь своїми враженнями. Це буде цікаво, просто і дуже-дуже смачно. Для приготування тіста візьміть пшеничне борошно, житнє борошно, воду, пшеничні висівки, оливкову олію, солод, дріжджі, сіль та цукор. Всі інгредієнти знайдете під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах. Тісто для такого хліба готується дуже і дуже просто. В миску відправляємо сухі швидкодіючі дріжджі, цукор і заливаємо все теплою водою. Гарно все перемішуємо. Після цього додаємо оливкову або іншу олію, сіль і я ще для аромату та смаку додаю трохи солоду, але цього можна і не робити. Хліб однаково смачний. Після цього просіваємо пшеничне та житнє борошно і замішуємо тісто. Мені зручно робити це за допомогою ось такої ложки, адже тісто виходить дуже і дуже липким. Я допомагаю собі, е, змащуючи руку оливковою олією і ще трохи вимішую тісто. На все вимішування йде всього хвилин п'ять, не більше. Далі у змащену оливковою олією миску перекладаємо готове тісто. Ось погляньте, яке воно гарне. Збираємо все-все до останньої крихти. Накриваємо все харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на одну годину, щоб тісто підійшло. Для формування хліба я використовую ось таку форму. Але можете використати і звичайну для випічки хліба. Тісто гарненько підійшло.
Робочу поверхню я змащую оливковою олією, щоб тісто не прилипало. Викладаємо тісто на стіл, гарно обминаємо, формуємо кулю, адже буде у нас хлібчик круглий. Далі беремо пшеничні висівки і гарненько засипаємо їх на хлібчик. З усіх сторін необхідно обсипати. Обсипаю також висівками форму гарненько, щоб хліб не прилип після того, як він підійде. Ось така чудова заготовка у нас вийшла. Викладаємо швом догори. Нічого не прилипає. Накриваємо все харчовою плівкою. Я беру ще ось такий пакет, щоб висівки не висипалися і щоб хлібчик не завітрився. І відправляю це все у холодильник мінімум на дванадцять годин для холодної ферментації. Можна це зробити на ніч, що я і роблю завжди. Беремо форму тепер, тісто простояло у холодильнику дванадцять годин, подивіться, гарненько підійшло. І ось тепер без жодних ускладнень перевертаємо форму. І ось такий хлібчик виходить. Якщо хочете, можете зробити глибокий надріз гострим ножем. Ось погляньте, який красунчик. І відправляємо відразу його у розігріту до двохсот двадцяти градусів духову шафу на тридцять п'ять хвилин. Мій хлібчик випікався рівно тридцять п'ять хвилин у електродуховій шафі. Ну хіба не краса? Дуже ароматний, легенький і неймовірно хрусткий. Тільки погляньте на цього красунчика. Дуже апетитно виглядає і це дійсно просто надзвичайно смачно. Зараз ми розріжемо і подивимось, який хлібчик виходить всередині. Я розрізаю хлібчик, який ще теплий, але ви його маєте повністю остудити. Або ж їсти гаряче. <laughs> Дуже і дуже смачно. Подивіться, незважаючи на те, що хліб ще теплий, він не гливкий, не злипається, дуже пористий, гарно пропікся, підрум'янився.
Чи варто повторювати, настільки це смачно, друзі? Готуйте обов'язково, і я думаю, що вам точно сподобається. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, ну а я бажаю вам завжди лише вдалої випічки, яка наповнить ваш дім теплом і затишком.